Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Знаєте, куди я йду? Намонтовувати для вас найкраще, що було за рік з хіт-парадів зашкварів. Ви зараз будете дивитися, що я брав на місця переможців від 5, 4, 3, 2 і до 1. Зараз все почнеться, але ви не перемикайтесь, тому що після цього будуть ще зашквари, ще зашквари, ще зашквари, ще зашквари. Дивіться, ставте вподобайки. Ваш Петрушевський.
А на п'ятому місці в нас хто? Правильно, тікток-бой кадирівець, який веде свій бій. Ну, як веде? Він вів. Страждав, але знімав. Зараз скептики знову скажуть: Юра, навіщо ти нам показуєш відоси, де ми не впевнені, що воно крякнуло? Добре, дивіться на тих, хто вже годує хробаків. А ще в моєму телеграм-каналі Петрушевський ми щотижня голосуємо за наймерзенніше відео з такими хорошими русскими. Тому підписуйтесь, щоб відштовхуватись від дна власного розчеловечування. На четвертому місці, звичайно, що бунт Пригожина, який розпочався з цього відео. Вагнерівців типу обстріляли представники Міноборони, вони бігають, суетяться, а пожарки не приїжджають.
Не добьют они. Не знаю, союзнички, может. Брат, подожди.
Одразу після цього Пригожин оголосив, що йде маршем на Ростов, потім на Москву, і вже буквально наступного дня ми побачили, як він захопив Ростов без єдиного пострілу. Сидить в штабі Південного військового округу Росії, розповідає всім, як треба жити.
Нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям. Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми. И совести у вас никакой не было.
А потім Путін виступив з заявою, про це трохи далі. З'явилось повідомлення від Лукашенка, що вже ввечері все вирішили, і Пригожин повертається додому. Пізніше це підтвердив і сам лідер бойовиків.
Понимая всю ответственность за то, что будет пролита русская кровь с одной из сторон, Мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
За час свого походу вагнерівці завалили 6 гелікоптерів і один літак. Наразі Пригожин сидить в Мінську і домовляється, що йому хоча б якісь активи залишили. Зараз вже зрозуміло, що план був максимум захопити Москву, мінімум зберегти те, що є. І він зберіг, але влада під Путіним захиталася. На третьому місці в нас зеки, які підтримували Пригожина, а потім він їх кинув.
Нас тут командиру уже, ну, как-то гнобят, гасят. Так вообще не делается, когда люди друг с другом двигаются, они двигаются ровничком. А ты, получается, нелюдь, шерстюга. Больше тебя никак назвать нельзя.
Це загін «Шторм Z», зечари, яких Міністерство оборони вже собі мобілізувало, і реально живуть вони як бомжі.
Нам не поставлялось БК, нам не поставлялись ни вода, ни продукты питания, не вывозились трехсотые. До сих пор там гниют двухсотые, их никто просто не забирает. Отдаются ужасные приказы, которые в принципе даже не стоило бы выполнять. Вообще, мы вообще считаем, что нас просто обнуляют.
Ще й після того, як вони підтримали Пригожина, життя їхнє стало ще гіршим.
Скорее всего, пацаны, полная.
Что там, моряк, потише стало хотя бы?
Потише. Чуть-чуть стало. Птичек нету.
Никого не вышло.
Но наш, короче, 300-й тяжелый.
Слышь, пацаны, это 100 пудов из-за Пригожина.
Это 100% 100% Пригожин, шаг гребаный.
из-за этой
До речі, я бачив адекватного штормзетівця. Показати?
Ну, вони ще сфоткаю, ну ось бо. Неділю полежав і вже сигналка. Ну і хто їх вбивав? Їх ніхто не вбивав, вони самі попадали і вмерли.
А на другому місці сам Путін, який всрався так через цей недопереворот, що в своєму першому зверненні навіть заговорив про 17-й рік.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну.
Друзі, ці три останні звернення Путіна під час та після перевороту багато на що відкривають очі. Взагалі, радники Путіна сказали йому копіювати Зеленського. Я серйозно, якщо ви не вірите, то я зробив про це окреме відео на моєму YouTube-каналі Right Now. В мене є дурна звичка, я коли слухаю промови політиків, то одразу виписую слова, які вони повторюють, аби вловити основний меседж. Тому подивіться моє дослідження, напишіть в пошуку Ютубу два слова українською «Right Now» і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб дивитись регулярні стріми. Або ж шукайте лінк під відео, ми стараємось для вас.
Я б, мабуть, завершував би обісраним Путіним, аби не прильот по Краматорську. Ці тварі ввалили по піцерії Ріа. Хто був в Краматорську, знає це місце. В готелі, який є поруч, я зупинявся кілька разів. А в самій піцерії завжди купа дітей. 12 людей загинули, серед них троє дітей, а тим часом на російському телебаченні.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня. Мое старое военное сердце радуется.
Я старый солдат.
Радуется, да.
Подивіться на цих дівчаток. Це сестри-близнючки Юля та Аня Аксьонченко. 4 вересня вони б святкували своє 15-річчя, але прилетіли два російських іскандери в піцерію, де вони вечеряли. Не буде ніяких висновків. Я щоразу думаю, що більше ненавидіти я не можу, а потім знову прильот, знову прильот, і ненависть тільки росте. Вони не люди. Я хочу, щоб їх усіх не було. Всі люди на планеті були, а їх не було. Що були ми, і ви, і наші діти.
Оп, стоп, не вирубаємо, ви ще не втомилися, то дивимося далі хіт-паради. Для кого я їх монтував? Ви мені скажіть, га?
Я дуже часто вам розповідаю, що росіяни не можуть нічого вигадати нового і просто калькують нас. Це стосується всього: кіно, музики, політики, чого завгодно. А тепер в Держдумі звучать заклики розташовувати під посольствами країн, які надають Україні зброю, знищені одиниці техніки. Тобто вони прямо пропонують робити те саме, що Україна робить по всьому світу під посольствами Росії. Боже, які ж вони убогі.
Натовское зверье продолжает лезть, и леопарды, и Брэдли. Я считаю, что будет правильно, если мы обратимся к Министерству обороны сделать такую выставку подбитой натовской техники.
Уважаемые коллеги, давайте мы поддержим Владимира Павловича. Особенно интересно его предложение установить сожженную технику рядом с посольствами тех стран, которые направляют ее на Украину.
Поки вони шукають спалену іноземну техніку, всередині Росії не вистачає місця, де зберігати небіжчиків. Тож ветеранів запаковують в морозилки для м'яса в приватних моргах.
Здесь различные ритуальные принадлежности гробы. И дальше шокирующие там тела умерших.
Вчергове нагадую, що більше жахливих відосів про реальне життя Росії можна знайти в телеграм-каналі Петрушевський.
А ще цього тижня почався новий генералопад. Спочатку загинув герой неіснуючої країни, тобто неіснуючий герой з позивним Ташкент.
Из Луганской Народной Республики с передовой пришло известие о гибели одного из боевых комбригов, позывной «Ташкент», герой Луганской Народной Республики, представленный к званию Героя России.
Але прикол в тому, що росіяни настільки не хотіли, щоб він отримував нагороду Героя Росії, що посадили його в буханку, <laughs> мабуть, електробуханку, і привів йому, передав український FPV-дрон.
Полковнику Ташкенту было всего 42 года, через неделю день рождения. Он всегда был на передовой, рядом с солдатами. Так и управляемость лучше, и он таким был, бойцом, и в штабе умел работать.
Еще чуть-чуть вот до этого выстрела отмотаем, блядь. Все.
А потім ракета Storm Shadow забаранила генерал-майора Олега Цокова. Він командував 144-ю мотострілецькою дивізією, був замкомандувачем Південного військового округу.
В результате удара ракет Storm Shadow по городу Бердянск погиб замкомандующего Южного военного округа генерал Цоков.
Да. Олег Цоков, причем этот человек, который был в таких передрягах, что мало кому снилось. Он в прошлом году был крайне тяжело ранен, его еле вытащили.
Це 12-й російський генерал, ліквідований в Україні за 1,5 роки бойових дій. Для порівняння, за 10 років війни у В'єтнамі американські війська втратили 11 своїх генералів. Причому 6 з них загинули від дій противника, п'ятеро внаслідок аварії чи природних причин. Нарешті срібло. На другому місці абсолютно випадкове співпадіння. Рік тому колишній російський президент, а нині звичайний російський алкаш Дмитро Медведєв погрожував нам ядерним попелом, якщо, не приведи Боже, будуть удари по Криму.
Если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Пройшов рік, і рівно в той самий день ми вдруге завалили Кримський міст. Ну хіба не краса?
Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором.
Водители, паромная переправа не работает.
1700 километров. С заправки выехали где-то часиков в 5. Здесь уже в шестом нас развернули и послали всех домой отдыхать.
Причому Залужний попереджав їх за кілька днів, ну тобто заздалегідь, але вони так нічого і не зрозуміли.
Ну а вот свежее интервью главкома ВСУ Залужного газете «Вашингтон-Пост». Залужного злят ограничения, которые выставляет Запад при поставке ракет большей дальности. Это о Крыме.
Как только у меня появятся средства, я что-нибудь сделаю.
A few moments later.
Паромная переправа не работает.
Росіяни, це у вас пацан сказав, пацан зробив, це два різних пацана. А у нас Залужний клас, а у вас. А переможець вже хрестоматійно. Росіяни почали говорити за удари возмездия, хоча спочатку вони казали, що ніхто за Кримський міст не відповідатиме.
Заявление пресс-секретаря Пескова можно считать довольно мягким, в том смысле, что он сформулировал, что если условия и требования России выполнены будут, Россия вернется в зерновую сделку. Ну, то есть это не разрыв отношений, и бомбить порты мы, видимо, не планируем.
І ми такі, ну якщо говорите, що не будете щось робити, то ми чекаємо біди. І вона сталася, масований обстріл Одеси, 3 дні поспіль, якщо не помиляюсь. Проте у всьому цьому якось майже непомітно запалали склади зі зброєю в глибокому тилу в Криму.
Буданов сказал, что, значит, это заслуга, значит, ГУР и ВСУ, то, что вот взрывы там на полигоне происходят. Но здесь надо добавить, что это заслуга ГУР и ВСУ, то же самое, то, что сейчас <laughs> происходило ночью в Одессе. Это прям прямая их заслуга, причем очень серьезная.
І якось абсолютно випадково їх уже третій день не можуть загасити, хоча Скабєєва розповідала про 2 дні.
Глава Крыма Аксенов обещает ликвидировать последствия пожаров в кратчайшие сроки, но речь идет об одном или даже двух днях.
Тобто склади вже тушать стільки, за скільки мали захопити Київ, але щось пішло не так. Я сподіваюсь, ви не збиралися вимкнути? То дивіться далі. Ще одна п'ятірка переможців. Так, тепер показую вам рекламу, від якої я сміявся 3 години і 3 роки. Це зняли піарники німецької ОПЗЖ, проросійська партія, яка називається «Альтернатива для Німеччини».
Aber es muss einem Bürger der Ukraine zynisch vorkommen, wenn ihm gesagt wird, er soll.
Guten Tag.
Wir werden die Ukraine weiter unterstützen. Mit Geld, mit humanitären.
Heil Zelensky!
Hi, Zelensky.
Schneller!
Leopard. Heil Zelensky!
Аж надто нагадує російську пропаганду, чи не так? А справа в тому, що в ролику грають російські актори Валентин Воробйов, Юлія Конюхова, Юлія Мандрико, Ігор Алєксєєв, а знімали його тудум Russia Today. А хто це в нас палив, як по-справжньому звати двійника Путіна? Та це ж патріарх Кирил.
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович, президент Российской Федерации.
Так, саме лідер чорних магів натякнув нам, що почався оцей якийсь перехід влади. А ми, дивлячись на відоси з лінії фронту, і так все це розуміємо.
Чики-чики-чикс. Хе. Русачок вдавлений в томаті.
Так, до речі, всі ці відео можна побачити в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Чому Петрушевський? Бо в мене таке прізвище. Беріть в руки телефон, заходьте в додаток, пишіть там в телеграмі Петрушевський і доєднуйтесь. Всі ці відео в мене без цензури, тобто оцих без замилювань і блюрів, бо YouTube багато чого не пропускає. А в телеграмі все фіть ха. На третьому місці ситуація з олімпійською чемпіонкою Ольгою Харлан, яка перемогла на чемпіонаті світу росіянку і не потисла їй руку. Дії росіянки насправді були чітко сплановані. Вона могла просто торкнутися шпагою Ольги, але ні, вона демонстративно пішла тиснути руку, на що отримала відмову, після чого 50 хвилин чекала на доріжці, поки Ольгу Харлан офіційно не дискваліфікували. В результаті Ольгу зняли зі змагань за неповагу до суперниці, але вона отримала повагу від всієї країни, особливо за ці слова.
Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Учень завжди хоче перевершити майстра. В пропагандиста Кісільова в Білорусі є свій гамункул – Азарьонок. Його останній спіч настільки полум'яний, що я не зміг пройти повз.
Европарламент, сборище говорящего дерьма, выпустил резолюцию. Они нас в похищении детей обвиняют, хотят арестовать. Как я хочу посмотреть, чтобы Урсулиха фон дер Ляля корчилась с куском беспилотника в глотке, чтобы через эту глотку хлестала кровь, и она дрыгала своими грязными кочерышками, умоляя о помощи. Но Боррель не поможет, потому что он тонет в собственной блевоте и испражнениях, пытаясь собрать в себя свои кишки, которые ему вырежут разорвавшиеся кассетные бомбы.
Вдихніть глибше. Готові? Можете навіть водички попити, Азарьонок тим часом продовжує.
Вы нелюдь! Вы тварье! И сколько бы вы ни пустили невинных детей на мясо ради живой косметики в своих поганых ритуалах, сколько бы вы ни продлевали свои никчемные жизни, вы сдохнете в страшных муках. Ирода детоубийцу жрали черви и глисты. Заживо вы будете громко визжать, как свиньи, и вас никто не услышит, никто и никогда. И мигранты изнасилуют ваши трупы.
Хто б міг подумати, що вагнерівці хочуть напасти на Польщу? Ну, цю інформацію розганяють на російських пропагандистських каналах.
Я не исключаю, что вот партизаны, люди доброй воли, они могут устроить в этом Жешуве поганом, значит, в аэродроме, потому что город-то хороший, значит, ту самую знаменитую бавовну. А вы считаете, что диверсанты не пройдут малыми группами и не доберутся до этого польского аэродрома? И поверьте, белорусские пограничники не станут им мешать. А какие у нас есть для этого правовые основания? Люди хотят посетить Европейский Союз.
Причому роблять це не тільки в Скабєєва, про це говорять і в ефірах Соловйова.
Но если ребята, вот те же вагнера, которые приехали в Беларусь, они захотят пойти посмотреть Жешев, а мы ведь не знаем, вот Жешев, Жешев, что такое Жешев? Я в этом городе бывал. Это красивый такой городок, там университет есть, столица Подкарпатского воеводства, это вообще Украина.
Знаєте, як насправді виглядають ці прориви кордону? Білоруські прикордонники перевдягаються в цивільне і кидають каміння і палки в поляків. Друзі, до вас питання, а чому білоруси такого не роблять з українською частиною кордону? Чому не кидаються нічим в українців? Їм що, страшно? Будь ласка, не вимикай. Далі буде ще один хіт-парад, а потім ще один, а потім ще один. Це ж новорічні свята, можемо собі дозволити.
Мене важко здивувати відносно спроможностей росіян, але тут я був в шоці. В Туреччині, в готелі, росіяни зі шведського столу винесли 35 кілограмів їжі.
Девочки, ну покушать хотели.
Yani böyle rezillik görmedim ya. Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
Bütün oteli soymuş resmen.
Девочки, да это мы вам оставили.
No, as in
For you, вы же видели, это было здесь.
no, no.
For you.
Respect in the hotel. No.
Ну, мы это...
One, one, chicken, okay.
Ну, вы
Aber ganze Hotel.
every day давали.
No, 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 no.
О, тихо, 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 тихо. Это лекарство. Every day. Дорога, ну в поезд покушать.
Şuraya bak ya. Şu anda sinirden ellerim titriyor. Böyle oteli soymuş resmen.
Девчат,
Справа в тому, що інколи люди плутають зручність шведського столу і комунізм як такий, де все спільне. Зручність в тому, що тобі не треба, як в їдальні, чекати, поки хтось покладе тобі котлету. Бо кожен їсть різні порції, але ти знаєш, скільки ти зможеш з'їсти або хочеш з'їсти. Але жлобство виглядає ось так.
ну покушать-то что нам в поезде?
Yok artık ya. Havlulardan tut, elmalardan.
У Свердловській області двоє чоловіків напали на 18-річну дівчину через її зовнішність. Нападники виправдовували себе тим, що вони є ветеранами СВО. Чоловіки топили дівчину у фонтані, кидали в неї продукти і били по обличчю. Довелося трошки заблюрити, бо YouTube нас заблокує, але знову ж таки повне відео є в моєму телеграмі Петрушевський. А тепер цитата від мами. Чому ж це відбулося? Їм не сподобалась зовнішність, мовляв, вона схожа на єврейку і волосся блакитне. Денацифікатори повернулися додому. Тут таке сталося, ви навіть не уявляєте, вже вдруге протягом тижня невідомі дрони влучають в бізнес-центр Москва-Сіті в центрі російської столиці. Московитам зовсім не страшно, але вони чомусь звідти валять.
Взагалі-то з 7 дронів лише 2 не збили, кажуть російські пропагандисти, але додають, що це майже 30%. Тобто, якщо дронів буде 100, то 30 долетить.
Если 30%, два самолета, это, ну, почти 30%, долетело до Москвы, то если украинцы запустят 100 самолетов, то может долететь 30.
А як долетить, то таких відео буде в рази більше.
Прямо около нас сейчас взлетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее.
До речі, ці завивання – це новий тренд в Тіктоці. Проте найбільше я тішився не цим приколом, а полоненим, яких постійно пачками беруть в полон, в контрнаступі, який, за словами пропагандистів, ніяк не рухається.
Я думаю, в Москва-Сити мало ракет. Больше было этих бы бизнесменов, чтобы меньше денег было.
Это было очень даже хорошо, чтобы все вот эти люди, которые там были, сюда их сюда прислать бы и вот выдать им броники, каски и побегать так же там, в окопах с пацанами.
Справедливо было, что так получилось с ними, что взрыв произошел именно там.
Да, они сейчас отстроятся опять, их надо сейчас добивать всех, да и все.
Срібло хіт-параду зашкварів русні за пропагандистами, яких розривало через демонтований герб СРСР на пам'ятнику «Батьківщина мати».
Мать городов русских, пора старушку на родину. И заодно восстановить, а то пытаются осквернить великий памятник.
Уже
Совсем уже нацисты охренели.
Уже осквернили.
Але все це ніщо порівняно зі словами вже згаданого Корчевнікова.
То, что происходит со всей Украиной, это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Они там трезубец повесят, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. 149-200 Волга.
До речі, більш детально і більш своєчасно я розбираю всі ці відоси в оглядах пропаганди на каналі Right Now. Взагалі, цього тижня всіх глядачів каналу чекає сюрприз, лінійка програм збільшиться, тому вже зараз в пошуку Ютубу, так само як тоді в Телеграмі, але в Ютубі, пишіть два слова українською Right Now і підписуйтесь вже. Або традиційно є лінк під відео, це для мене важливо. Приходьте.
Ну, я б точно взяв цю батьківщину мати на перше місце, аби не цей аромат шмалених дуб, який доноситься з боліт.
Взяли трансгендера, назначили спикером. У вас что, армия боевых? Ну, вот это теперь официальный спикер.
Sergeant Sarah Ashton Cirillo of the Armed Forces of Ukraine.
Вам не здається, якщо в них так палає від цієї Сари Ештон Сіріло, то може справді нехай буде вона спікеркою? By the way, ця жінка 1,5 роки воювала за Україну в якості бойового медика і навіть отримала поранення. В її твіттері місячні охоплення перевищують 40 мільйонів користувачів, тобто вона суперпопулярна в США.